Так сталося, що ну, традиційний, якби, е, ну, я б сказав так, досвід е, починаючого письменника, він спочатку пише про себе перший роман, потім ще раз про себе, про батьків, і потім, коли нема про що писати з реального життя, починає вигадувати історії. Ти якось оминула оцю фазу автобіографічності е, і одразу вигадала чудову історію. Я маю на увазі «Пів'яблука». У тебе ніякого бажання не було якось про свою родину там вставити таких біографічні елементи?
Там просто є деякі моменти, які висмикнуті, ну, з себе, так би мовити, з якихось своїх, е, трошки так завуальовані якісь свої історії, але, в принципі, те, це вигаданий роман, там чотири героїні, чотири жінки. От спочатку навіть в мене їх було п'ятеро, а потім я зрозуміла, що я просто заплутаюся сама і заплутаю читачів. От, і їх вийшло так, що їх четверо. Мені було дуже цікаво вести оті чотири ниточки, переплітати їх, і... а потім мені почали е, кілька разів навіть е, не те, що дорікати, а е, обізвали книжку, от, ну ти в курсі, що.
Да, ну я не, я не буду це говорити. Як обізвали, я, я і сам так трошки порівнював, але порівнював не з того боку.
Ну, що це секс і місто, секс і місто, правильно кажу, в українському варіанті. От, я тільки недавно от по якомусь каналу нарешті потрапила на цей серіал, який йде. І, до речі, ну, так от той епізод, <laughs> там розмови цих подруг їхні якісь, ті, але направду я ні, не знала нічого про цей фільм.
Там теж сексу немає.
Тобто я чула про те, що і Сара Джесіка Паркер, це ж відомі речі, але я багато таких от, ну, відомих, можливо, якихось серіалів, ну, якимсь чудом чи, не знаю, просто не бачила. От, я писала так, як воно мені йшло, просто так, як мені хотілося. А те, що воно потім щось починає нагадувати, це вже...
Ну, облишмо це. А чого ти боялася в дитинстві найбільше всього?
Ой, а тоді був такий фільм «Садко», по-моєму. І там, по-моєму, Садко. І, чи, не пам'ятаю, якийсь дитячий фільм, де були дуже страшні, стрибали такі, як...
Жаби?
Ні, не жаби.
Казка про царя Салтана.
Правильно, точно. Казка про царя Салтана. Теж боялися тих.
Теж боявся.
<laughs> Там...
Так ти, ти ховалася від... від...
Ні, просто вони були такі страшні, що мені навіть це у вісні якось ті стрибаючі.
Ага. І, і, і це таке най, най, найяскравіше, най, найяскравіший спомин чогось страшного з дитинства.
Взагалі в мене було дуже хороше дитинство, і в мене навіть ніяких таких, як кажуть, часом тягнуться з дитинства якісь проблеми в людини. Ну, в мене так сталося, що я і улюбленою дитиною в сім'ї була, і Мама мені купувала книжки, привчила мене любити книжки. Наприклад, «Алісу в країні чудес». Я пам'ятаю, що це мама мені купила тоді, коли е, дехто з моїх ровесників ще й не читали, а вона мені одразу цю книжку купила, я її люблю е, все життя.
Угу.
От, і не знаю, чи були якісь серйозні, я просто не можу зараз нічого такого пригадати.
Ну, а якщо згадати тебе в віці, скажімо, п'ять, шість, сім, вісім років, ти била, била хлопців?
Ой, в мене був один випадок. Був.
Тобто є жорстокість якась внутрішня?
<laughs> Ну, був один випадок, ну, добре, розкажу, він може не цей. Е, батько привіз якийсь там костюм, такий, мама мене випустила на вулицю і сказала, тільки що ти дивись, щоб прийшла така, яка ти вийшла. От. А там була така калюжа е, з якимсь, з машини, ну, щось там натекло дуже, ну, це навіть якась така нафтова штука. І ми такими, е, ну, ніби як прутиками бавилися з хлопцем.
Угу.
І він мене, він мене раз хльоснув, я його, і ми, коротше, прийшла додому вся як зебра. Оце я пам'ятаю, ми з ним справді побилися. Але ні, в мене і з... Не можу сказати, щоб з хлопцями були якісь сутички.
Я чого питаю, тому що, ну, мені повезло, я був в гостях у тебе і бачив, як тебе боїться твій чоловік, який колишній військовий.
<laughs> Боже! <laughs> Це тобі здалося, по-моєму.
Що не боїться?
Ні.
Ну він якось так...
Він просто побачив стільки письменників, знаєш, на...
А він письменників боїться.
Да, мабуть, він...
Ну, тоді...